Keep walking!
Поліція Флориди опублікувала епізод арешту людини, яка, ймовірно, мала намір вбити кандидата в президенти Дональда Трампа. Це кадри з камери поліціянта. Унаслідок інциденту, який стався в неділю, кандидат у президенти від республіканської партії не постраждав. А п'ятдесятивосьмирічний Раян Раут уже постав перед федеральним судом. Йому висунуто звинувачення за двома пунктами. Вони пов'язані з вогнепальною зброєю. За даними слідства, Раута виявили з автоматом у кущах біля поля для гольфу у Флориді. Трамп грав за кілька сот метрів від нього. Водночас, як показують записи камер відеоспостереження, він був поблизу поля для гольфу понад одинадцять годин, перш ніж його помітила поліція.
As former President Trump was moving through the fifth fairway across the course and out of sight of the sixth green, the agent who was visually sweeping the area of the sixth green, saw the subject armed with what he perceived to be a rifle and immediately discharged his firearm.
Коли екс-президент Трамп рухався п'ятим фервеєм, перетинаючи поле і виходячи із зони шостого гріну, яка проглядається, агент, який візуально оглядав територію шостого гріну, побачив суб'єкта, озброєного чимось схожим на гвинтівку. Агент одразу відкрив вогонь.
The subject, who did not have line of sight to the former president, fled the scene.
Суб'єкт, який не бачив екс-президента, утік з місця події. Він не стріляв в нашого агента.
He did not fire or get off any shots at our agent.
Початкові звинувачення проти Раута містять незаконне зберігання вогнепальної зброї зі стертим серійним номером. Вони передбачають попереднє ув'язнення. Зараз слідчі вивчають заряджений автомат з прицілом, цифрову камеру та інші предмети, які підозрюваний залишив на місці стеження за Трампом. Офіцери також переглядають його облікові записи в соціальних мережах і опитують членів сім'ї. Інцидент стався лише за два місяці після того, як інший озброєний чоловік вистрілив у Трампа під час мітингу тринадцятого липня в Батлері, штат Пенсільванія, і поранив вухо кандидата в президенти.